ен пе зе. На сьогодні, за різними оцінками, от напередодні Reuters, там сімнадцять відсотків вже нафтопереробної галузі Російської Федерації, як кажуть, усьо. Цифра досить таки приємна, вона вражає. Тут теж треба говорити про системність. Давайте згадаємо перші удари по російських ен пе зе. Якийсь маленький дрон, хоч і долітав, але ну що там, ну долетів, щось впало. Росіяни навіть не встигали чоло витирати, мовляв, ну що це там. Так, і ми, а ми раділи тому, що пролетів сто кілометрів, двісті, триста, чотириста, п'ятсот. А якщо щось під, під, підпалив там якусь бочку, ну то ми вже тоді е, раділи, відповідно. Там дві-три резервуари, два-три, то взагалі. Тепер це системність, тепер це ударна спроможність набагато вища і горить, палає так, що мало не здається. Я, до речі, спілкувався з деякими е, російськими е, аналітиками, військовими експертами, е, проукраїнськими, і вони е, дещо меншу давали оцінку, ніж Reuters, ну, десь приблизно до тринадцяти відсотків. Е, тобто якийсь там свій підрахунок. Але в середньому ми бачимо, що це досить таки суттєво. З іншого боку, е, ну я не те, що там мінусу якогось додам, а ми ж про реалії, так, давайте про реалії говорити. Так от, е, єдине, що російська армія, вона ж користується дизельним пальним в основному.
Так.
А тут мова про бензин. Хоча, знову-таки, бензин. Бензин – це цивільні окупанти, громадяни Російської Федерації. Це їм стає неприємно, некомфортно, а комусь, може, і боляче. І тому, звичайно, не те, що треба продовжувати такі, от такі удари, а це те, що вибиває спроможності Російської Федерації. Е, ну, Новошахтинський ми той згадуємо, там Волгоград, Сизрань, е,